Всім привіт, друзі. Коротше, запоров я трохи, не знаю, чи запоров, чи не запоров, мені кажется, запоров. Поліз я, коротше говоря, виключили в підвалі світло, не було світла вже 2-3 дня. Я вирішив підключити конвертер. Уже, звісно, дали світло, але це вчора я почав підключати, перепутав клеми і лупанув на цей акумулятор. Коротше, воно заіскрилося, не знаю. В комплекті тут, бачите, тут іде одна, дві штуковини. Я надіюсь, що вони мене спасуть. Я надіюсь, що предохранитель сработає. Якщо ні, то мені дуже шкода, блін, це викинуть. Отаку штуку я вам знімав, там якраз зараз блекаут, думав, йолки ти палки, а я не побачив клеми містами перепутав, ви поняли? І просто воно заіскрило вчора і все. Да, тепер це було купляти, у мене там ще один лежить, але. Блін, дай Бог, щоб він був цілий. Ще зніму, попробую. Подивимося ці ось штуковини. Предохранителі. Я не знаю, це вони йшли чи в комплекті з ним, чи це я вже положив. По-моєму, вони йшли в комплекті. Наскільки тут навіть не. А, на 40. Бляха-муха, це ж треба так запороть на 40. І цей зараз побачимо, цей теж на 40. Фух, да. Коротше говоря, я справився швидко з цим апаратом. Вже 3 роки на ньому я скільки світло тушили, підключав, а тут я за один миг, я, звісно, ёлки ти палки, швидко зробив. Або тут щось згоріло кондьор, або я надію, що предохранитель спрацював. Зараз я попробую його витащити і подивитися, що з ним. Дивіться, добрався я вже до нього. Ця штуковина знялась. Коротше, тут нічого такого я не бачу, щоб щось десь щось згоріло. Ну, плата акуратненька, дивіться, все чотненько. Це ж надо, блін, таку зробити ерунду. Так, слухайте, ну буду надіятися, що це предохранитель, хоча це мені мало конденсатор. Конденсатор вроді би ціленький. Катушка немає, чорного нічого не бачу. Щоб десь щось воно було чорне. Бачите, і зборка така, блін, я не знаю, акуратно. Купляв я його, це вже давно, ще це війна як почалась, коли почались блекаути, купляв я його. Ой, блін, я не пам'ятаю, чи 1200, ну він йшов 1,5-2 місяці, я там по відео вже розповідав. Йшов він довго. Це кюлер. Так, друзі, ну давайте зараз я розберу, я зараз подивлюся ці предохранителі, що з ними. Це добрався до них, зараз я зніму їх. Так, друзі, я еле витягнув, я не знаю, еле витягнув цю всю канітель. Але зараз подивимось, мені не видно. З цієї сторони, ви бачите?
Бо я витягнув, він вирвався. А мені не видно. Зараз де тут. Чи він цілий, чи він згорів. Якщо це предохранитель, то, блін, це взагалі це супер. Тоді це просто чудово за моєї дурної голови. Я просто. Блін, не видно, бо вони дуже тяжко витягуються. Чи згорів він, чи не згорів, не видно. Бо бачите, я це все почав витягувати. Зараз я вам покажу. Я почав це витягувати, бачите, я на місці з ножкою вирвав. Бляха-муха. А от мені не видно, або ось, бачите, він воно його спалило, він спрацював, вон, бачите? Або це я його вирвав. Бо вони тут так надійно кріпляться, що я плоскогубцями еле видрав. Тож зараз цей теж зніму, видеру, мабуть, це я той же видеру, бо треба я їх розгинаю. Зараз я витягну. Руками ніфіга, зараз, бо невдобно, витягну його. Друзі, не ви не знаю, бачите, по-моєму, він цілий. Бачите? Він не згорівший. Якби згорівший, то він, мабуть, би був би чорний. Не знаю, не видно взагалі, я не можу навіть його подивитися. І наводиш. Не бачу. Зараз я присвічу. Бачите, не знаю, воно як рентген. Зробили, по-моєму, він згорівший. Господи, дай Бог, щоб він був згорівший. Або викину його нафіг, або комусь віддав, що зробив. По-моєму, він згорівший. Зараз глянемо, дай Бог, щоб згорівший. Так, ладно, друзі, зараз я. Ой, блін, не мог, можна було трохи підождати, було все чудово, було все нормально. Ні, блін, нафіг. Включили світло. Блін, запороть, це ж на темноту. Так що, друзі, обережно підключаємо плюс-мінус, бо це просто глюк, блін. Це ж треба так запороть. Так, ладно, коротше, дивіться, ці цілесенькі. Бачите, ці прозорі. Але я не можу зрозуміти, невже він згорівший? Бачите, він такий тут. Не видно. Ладно, я ставлю назад і будемо пробувати. Так, дивіться, я поставив, що я вам скажу за плату. Плата, блін, ну пайка я бачу така прикольна, класна. Я не майстер сильно, але мені подобається. Платка така все акуратна, все чотенько. Зараз я все докручу, прикручу. Це я відкручу, воно бо не відкручу. Тут все з чимось заліплено, може так і даже повинно бути. А, це повинно бути тут, ну, щоб він не ходив туди-сюди. Так, друзі, я зараз заберу, будемо пробувати. Я надіюсь, що це спрацював предохранитель. Так, дивіться, я все назад ставлю, зараз прикручу. Вже практично доробив. Цю поставив. Зараз докрутимо. Ну, що скажу. Був прибор класний, але що буде ще далі, побачимо.
Так, друзі, дивіться, забрав я. Чорний до чорного, червоний до червоного. Зараз буду підключати, господи, щоб він запрацював. Якщо ні, то це буде гайки. Придеться, що хтось зробив, бо скоро як будуть обстріли або ще якась дрянь, блін. Буду я в глибокій шахті сидіти без котел не включу. Так, погнали. Так, дивіться, я підключив. І зараз я буду включати його. Фу, є, друзі. Робота пішла, слава Богу. А то я вже почав переживати, йолки ти палки, блін. Я знаю, що ви скажете, та що ти не знав, не знав. Ні, чесно, я не знав. Я йшов наугад, блін, я не думав, що зараз я перепутаю клеми, я не думав, що це я вже коробку, коли відкрив, я побачив ці. Значить, це, друзі. Отакий ось, бачите, апаратище. Блін, не думав. Я не думав, що він буде падла. Пахать. Я думав, що я його спалив. Я думав, кондьор або ще якусь фігню спалив. Думав, зараз на ремонт його віддавати. Слухайте, я довольний. Я дуже задоволений. Давайте я зараз протестую. 12,3 км тисяч. Давайте зараз протестуємо, щось підключимо, попробуємо. Дивіться, я не зря. Я думав, це я просто в машині міняв цей комплект і думав, що це я їх закинув, блін. Оказується, не зря. Два згоріло. По-моєму, ну, два я вже викинув, навіть ставити не буду. Так що зараз я протестую, буде він працювати чи ні, подивимось. Так, дивіться, а тестувати я буду, мабуть, на цьому телевізорі. Я включу його, блін, безпонтовий. Так, спочатку він вже працює, зараз я його і підключаю, по-моєму, зразу. А, тут, бачите, фігово, треба буде переходник йому зробити. Так, ну, не знаю, подивимось, зажжеться. Є, пішла нагрузка. Телевізор включається. Дивіться зараз. Чи не включається, не тягне. А, ні, все, дивіться, друзі. Телевізор включився. Так, ну що, все чудово тоді, я не трогаю, буду дуже фігове кріплення. Подивимося, що зараз тут буде. Показує 12. Ну, акумулятор вже підсівший. Я його не заряджав вже давним-давно. Треба його розрядити, мабуть. Блін, я думав все. Я переживав, думав, працювати не буде. Все, слухайте, друзі, все чудово, все прекрасно. Я це все зберу, я цим пристроєм задоволений. Звісно, блін, моя вина, що я його так тупанув і так підключив. Слава Богу, що тут були предохранителі. Да, у мене там в запасі ще лежить здоровений такий, воно, бачите, це вся коробка. Це на 1500, на 1500 Вт. Ну там на 3,5 воно пише, але вони брешуть 3 на 1500, я не знаю, не брешуть, а може так і повинно бути це. Це у мене на 700. Я вже показував. 1600, ну діліть на 2, бачите. На 12 вольт, а є, бачите, є ще на 24 вольта. Коротше, друзі, я задоволений цією технікою. Там припаяно нормально. Хоча я, ви знаєте, я дивився відео, там люди перепаювали. Перепаювали якісь провода, ну 12, ну 12. Телевізор працює. Вибачаю, що зйомка така не дуже.
Фух, все, слухайте, мене аж полегчало. То я вже почав хвилюватися. Прийшов в підвал, я взагалі хотів засняти відео друге, хотів засняти це з AliExpress, бачите, мені прийшла така штуковина. Отака коробочка. По сверлам зайшов, блін, не було світла, чесно, не було світла. Включити, думав, я вже почав знімати на темно, а потім дивлюся, блін, хотів підключити, це вчора. Почав підключати і рубануло. А хотів засняти по поводу цих сверл, я ще їх не бачу, бачите, ще не розпаковував. Такі сверла прикольненькі, ну, дивіться, я вже це в наступному разі, блін. Хотів одне зробити, а зробив пакость, і слава Богу, що це пакость ми зробили, і вона запрацювала. Дивіться, телевізор працює. Кстати, телевізор теж наводить. Це я в підвалі знаходжуся, це мій бункерець такий. Він знаходиться під домом, під многоетажним домом, під п'ятиэтажкою. Я тут собі таку базу розбив. Так, і хочу потім теж телевізор підключити. Он, ноутбук треба, теж історія дуже інтересна, треба ще поміняти, Linux вставлю, теж засніму. Так, друзі, слухайте, ну дякую за, я не знаю, поставте вподобайки, опишіть, напишіть, ну слухайте, отак вийшло, так засняв. Я, чесно говоря, злякався, тому що вже от зима, і зараз щось ще лупануть морози, то буде, да, можна купити, але на лишні гроші не хотілося попадати. Так що все дуже добре працює. Хай він трохи попрацює, скільки в нього тут показує? 12. Бачите, 12, 12, 12 він такий тримає. Телевізор, ну телевізор він небагато. Ці старі телевізори Thomson, я не знаю, скільки у нього потреблення, там не буду казати, бо я не пам'ятаю, 60, неважно вже. Так що, друзі, такі діла. Все, я задоволений. Я задоволений, що я обійшовся тільки цими предохранителями. Я думав, що буде гірше, я думав, комусь треба буде віддавати. Просто хана. Так що, друзі, я всім дякую. Фу, пронесло, коротше, мені повезло, мабуть. Всім до побачення, бережіть себе, готуйтесь до всього, що може бути до блекауту. А то я чуть себе не позбавив цього пристрою до блекауту. Ну, запаска є, але він потужніший, він більше розходує. Так що, друзі, всім дякую, всім пока.